Пізнього вечора суботи після двадцять другої двадцять на Житомирській сталася дорожньо-транспортна пригода. Автівка знесла електроопору, а виїхавши на тротуар, ще й загорожу.
Як встановили правоохоронці, молодик, керуючи транспортним засобом, не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху, внаслідок чого допустив зіткнення з електроопорою та огорожею.
За кермом автомобіля марки Б М В був вісімнадцятилітній юнак без водійського посвідчення, прокоментували в поліції.
Під час складання адміністративних матеріалів за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення поліцейські встановили, що молодик взагалі не має посвідчення водія, тож відносно нього додатково складено адмінпротокол за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дані адміністративні матеріали будуть скеровані до суду для прийняття рішення згідно чинного законодавства. Тому ми вкотре звертаємося до громадян дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, аби попередити настання негативних наслідків.